Так, всім привіт, мене чути? Пишіть в чаті, будь ласка. Все, бомба, тоді стартуємо. Сьогодні просто розберемо монетки, які ви писали. Це ADA, Solana і FLM. Давайте не будемо сильно глибоко розбирати, просто чисто поаналізуємо, подивимось по графіку. Почнемо поки з Solana. Solana у нас з кінця минулого року дуже активно росте, перестаючи по ітогу, що ми зараз бачимо її в боковому русі. Потихоньку йде з березня місяця накопичувальна консолідація. Давайте подивимось, що у нас по кластерам. По кластерам, в принципі, видно, що об'ємів вистачає. З того, що зараз останні тижні твориться на ринку, то, в принципі, всі продажі, які йдуть, вони лімітно приймаються, тому нічого страшного в цьому немає. Покупатель є, покупець є, він з нами, але поки що активно він себе не показує. Поки що він себе активно не показує. Якраз будемо чекати, можливо, підходу трішки нижче, до якихось круглих чисел, до 110-115. І звідти буду вже шукати якусь реакцію і набирати позицію, але більше буду набиратись від тренда. Тобто для мене головне, щоб було якесь накопичення мінімальне для того, щоб був якийсь вистріл і був активний вихід. Це в першу чергу. Це в першу чергу. Тут якраз дуже гарно готувалось. Ми мали раз, два, три, чотири, п'ять, 5 днів дуже гарної консолідації. Можна було розраховувати на те, що вилетим. Але сталося, як сталося, тому сидимо на заборі, чекаємо. Давайте ще подивимось, що у нас по ліміткам. Якраз найбільші лімітки стоять на круглих числах, на 110 і на 115. Та лімітка, яка була на 120 велика, її забрали. Це вже дуже добре. Чекаємо зараз реакції від ринку, чи включиться покупці, чи не включиться, як почнеться у нас тиждень, і будуть якісь позитивні новини. Йдемо далі. Йдемо далі, розберемо ADU.
Так, АДА у нас на початку року трішки підросла, і далі весь час, поки падає, маємо трендовий низхідний рух, поки що граємось в цій консолідації. Що мене цікавить, це ось ці об'єми, які призвели якраз таки до продовження росту ціни. Якраз тут, кому видно, було таке активне накопичення, проторговочка з консолідацією, і вона вже якраз таки привела до гарного руху. Тому якраз тут зараз би хотілося почекати, побачити якоїсь реакції на круглих числах 0,30 і 0,28. Давайте подивимося, що у нас по кластерах. Зараз прогружається, інтернет трішки тормозить. Да, щось інтернету дуже погано. Давайте обновимо. О, обновили. І зависли. Супер. Взагалі прекрасно. Давайте тут поки перейдемо. Ага, в мене лягло взагалі все. Ладно, зараз одну хвилинку. Да, таке щось. Ладно, давайте тоді поки без кластеру, можливо, що зараз інтернет роздуплиться трішки і потім подивимось. По АДі, я думаю, зрозуміло. Давайте подивимось по FLM. Не переживайте, на футбол всі встигнуть.
Ну, до речі, я вже на FLM дивився, в принципі, він мені прям дуже сильно сподобався. Мені сподобалось, це тижневий графік. Зараз вкриємо дневку. Мені сподобалось те, що ми прям дуже сильно зараз на низах. І плюс, плюс, плюс по кластерам. Дуже гарна картина вимальовувалась. Там дуже зараз активно FLM набирають. Скоріше за все, що протягом цього місяцю вони хочуть підготувати такі ж самі пампи, які були тут, на 240%, на 130%. Скоріше за все, що якийсь памп буде, тому що об'єму зараз дуже мало, дуже багато. В FLM чомусь заливають і заливають і заливають. Але це така трішки утка, тому що монетка відстрілює, відстрілює, треба ставити в будь-якому випадку якісь тейки, тому що стріла вверх і все, і укатують далі в бетон. Тому ставте якісь лімітки на відсотків 50 тейка, 20, 30, 50, розкидайте сіткою, щоб, напевно, щоб наверняка заробити. Тому що знову вистрілить, був вистріл і потім укатились. Потім укатались вниз. Дивимося, що в мене тут щось прогрузилось. У мене тут взагалі нічого не прогрузилось. О, FLM, бачите, раз покупка, два покупка, три покупка призвела було до пампа. Там теж була серія мелких покупок, і вони теж всі призвели до пампа. Звісно, дуже прекрасно. Солану ми вже дивились. О, це якраз у нас по АДі. Давайте вернемось поки до АДи. Якраз те, про що я казав, що діапазон 0.30-0.28 нас дуже сильно цікавить. Тому що тут якраз розташована найбільша кількість, ну, дуже гарних ліміток. Якраз таки перша лімітка на 0.30 стоїть. Намагались до неї дійти двічі. Ось перша спроба, друга спроба. Цілком можливо, було б дуже добре, якби ще була така третя спроба. Щоб була така ще третя спроба, щоб вже сквізанули наверняка, дійшли до 28, до 0.28. Забрали всі ці лімітки, тоді палива для росту буде дуже багато і рости буде дуже гарно. Потенційна верхня полка на бичці у АДи. Зараз глянемо.
Зараз глянемо. Я думаю, краще дивитись на тижневому графіку. Ну, як мінімум, перебиття хай. Сильно там вище можна, звісно, цілитись, бо це бичка там і все росте, стріляє на тисячі тисячі відсотків. Але як мінімум цілитись в перебиття хаю і там фіксувати більшість позицій, ну, тобто зафіксувати чисто профіт, а тіло залишити, нехай валяється, цілком можливо. Просто не розраховуйте, як всю котлету вкладати в одну альту, в одну монетку. 8 доларів небагато. Та, в принципі, давайте я відкрию спотовий графік, бо я зараз дивлюсь фьючерсний графік. Подивимось, що взагалі там на споті було. А, ну, в принципі, одночасно практично вийшло. От, ну, 8 баксів є вірогідність, але я б краще рекомендував уже там фіксувати профіт просто на перебиття хаю. Перебиваємо хай, фіксуйте профіт, залишайте тіло, тіло хай валяється, тіло не шкода. Якщо профіт більше, ніж тіло, то взагалі прекрасно. Зараз подивлюсь, чи все прогрузилось. Да, ладно, нічого так і не прогрузилось. По FLM я сказав, по Solana сказав, по ADI сказав. Ну, по FLM це така чиста вудка, тут немає рівнів, тут немає чіплятись, нема за що чіплятись, тут немає якихось рівнів, тут немає гарного фундаментала, тут за технічний аналіз взагалі не варто про щось говорити. Тому що, ну, ці палки це взагалі ні о чому. Чисто низьколіквід, який набирають мілкими об'ємами і в якийсь момент памплять, і все. Чисто чекають, коли хтось на пампі позаходять хом'яки і великі ігроки, які якраз таки і набирали, вони будуть у цих мелких ігроків і розгружатись. Тому там можна прикупити, щоб валялось чисто на 1% депозита з профітом на 20, 30, 50%, але не більше. Але і я б сильно не розраховував на те, що це буде швидкий профіт, тому що бачили, що там було 3 серії покупок, але не факт, що ці 3 серії покупок, які були, що вони зараз зможуть запампити ціну. Тому краще почекати. Давайте загально поговоримо про ринок, подивимось трішки bitcoin, подивимось домінацію, подивимось CME bitcoin.
<clears throat> Якщо в когось є якісь питання, можете задавати в чат, я зараз якраз дивлюсь в чат. Так, в принципі, bitcoin взагалі молодець. Зайшов в цю консолідацію, про яку я на цьому тижні писав. Я не дуже був впевнений, що прям ми її сквізанемо, але все ж таки сквізанули, бо пішли були за ось цією ліквідністю, яка стояла. Ага, зараз її вже посунули. Ну, найбільша ліквідність була на 54 700. Там було також на 700 лямів ліквідності. Ага, це якраз і не оновлений, супер, супер. Це якраз до цієї ліквідності і пішли, тобто там було ліквідності на 700 мільйонів, на 54 500. Тобто тепер, в принципі, зрозуміла логіка, чому ми саме туди пішли, але все ж таки була надія на те, що покупці включаться і не дадуть такого проливу. Але поки що руки в них дуже слабенькі. Що зараз чекати і розраховувати? Тільки дивитись по ходу діла, тому що, наприклад, після вчорашнього проливу сьогодні день відкрився, і ми просто день простояли на місці. Питання, чому ми простояли, бо субота. Ну, бувало, що суботи гарно перекривали все падіння минулого дня, і це давало нам зрозуміти те, що от покупатель є, і він потихоньку працює, і він всі продажі перекриває, але поки що відтанцювались на місці. Зараз суботу, неділю, понеділок важливо просто дивитись за bitcoin, сильно в альту не пригати. Я розумію, що альта сьогодні нагріла трішки, альта взагалі молодець, вона вчора сильно на падіння бітка не відреагувала, там були падіння на 3-5%, але це не так погано, тому що зазвичай там, якщо давно слідкуєте за графіками, знаєте, що bitcoin падає на 1, 2, 3, 4%, а альта на 10, 15, 20. То все множиться на 10. Альта вчора гарно вистояла, альта сьогодні вся відстрілялася, альта поперекривала практично вчорашнє все своє падіння. Тому все very, very good. Єдине, що будемо чекати, єдине, що буду чекати, як завтрашній день відпрацюється і понеділок, тому що зазвичай понеділки допрацьовують вихідні і може бути ще якийсь сквіз вниз, тому поки що буду більше дивитись на ось цю зону. Якраз таки ця минула зона нам воно була призвела до того, що ми дуже гарно відпампились. Можливо, ось ми її вже один раз кульнули, і ми більше до цього не повернемось, ми просто побачимо просто гарний рух в понеділок наверх і на цьому все. І там далі вже будемо відкупляти альту капітально.
Так, давайте ще глянемо. Так. Домінація. Домінація сьогодні цілий день падає, тому альта себе прекрасно почуває. Але домінація поки що загально стоїть на місці. Хочеться побачити якийсь гарний чіткий рух домінації, якось типу такого. Прям гарний чіткий пролив. Можливо, прям будемо підходити до цієї лінії підтримки зараз по домінації. Якщо ми її ще сквізанемо вниз, то це взагалі буде супер класно. Закупляємо альту і заходимо на авторі, а вибираємо собі якісь машинки. Все буде супер. Все буде супер. Тепер подивимось по CME, чи вчорашнє падіння не призводили до якихось розривів. Якщо хтось не знає, ф'ючерси CME – це якраз той графік, де дивляться всі гепи. Гепи – це розрив в ціні. Тобто, наприклад, ціна дуже різко падала, тут не встигали виконуватись контракти великих замовників і відбувається розрив. Так як ми знаємо, що ринок рухається від ліквідності до ліквідності, зазвичай ці гепи перекриваються чисто через те, що графік повертається до того рівня, щоб забрати ордер великого гравця. Да, вчора розривів ніяких не було. В принципі, поки що якихось розривів, на які ми могли розраховувати, що ринок швидко до них повернеться, резону немає. Будемо чекати понеділка, а вже в понеділок щось аналізувати, думати, куди заходити. Давайте ще 5 хвилин з вами, задавайте питання, якщо в когось є. Нам по факту нічого не треба робити. Це нам просто показує варіант того, куди ціна може вернутися. Ну, тобто, всі ці розриви, вони рано чи пізно перекриваються. Вони є малесенькі і є дуже великі. От, наприклад, тут bitcoin різко падав, був розрив, контракт великого гравця не виконався, ми вернулись назад, забрали цей контракт, пішли. Тут так само був розрив, контракт не виконався, вернулись назад, забрали цей контракт, пішли вниз.
Сервіси для аналізу, то, по-перше, це TradingView, Резонанс, про який писав, MoveChart, це там, де я дивлюсь лімітки. Це CoinGlass, де я дивлюсь ліквідації, ну, типу об'єми ліквідації. І, в принципі, з таких глобальних це всі. Ну, всі ці, які я перерахував. В принципі, більше не треба там на резонанс, я і стакан дивлюсь, і все те, що мені потрібно. Коли підскажете закуплятися, хочу ефір і Пепе. Хочу ефір і Пепе і так далі. Ну, і ефір – це база, ефір треба завжди мати в себе в портфелі. Ефір, bitcoin, Solana – це такі монетки, які треба мати, тому що вони базовані, вони гарно прогріті, там на Solana зараз багато мемів запускається, плюс Об'єднані Арабські Емірати, вони минулого року підписали контракт з екосистемою Solana, вони там хочуть платіжну систему свою робити якраз таки на основі Solana. Тому таке треба мати. Таке треба мати. З приводу мемів не скажу. Це я меми ніколи не купую на спот. На фічах можу там поскальпити, але на спот меми не купую, тому що мемаси – це така історія. Дуже-дуже сильно скамна, і це така трішки, трішки вудка. Там треба або дуже гарно в них розбиратись, або просто тобі має повезти. Все, інакше це просто постійні втрати коштів. Використовуєш Fibonacci під час аналізу? Ні. Ні, не використовую. Не використовую. В основному все, що я дивлюсь, це по більшій частині об'єми. Все, що мене цікавить, це об'єми, які заливаються в ринок. Це новини. Новини, в першу чергу, фундаментал завжди підігріває. А це лімітки. Навіть те, що я малюю зараз на графіку, я малюю це більше для вас, ніж для себе. Я можу для себе там якісь великі рівні підмальовувати, просто чекати, коли туди ціна підійде, ставити собі будильник, але... Ага, вопрос був, коли підкажете закупитись. Коли ринок буде розполагати для того, щоб закуплятися. Якщо дивитись глобально, з того, що ми побачили за ці останні декілька місяців, альта кожен раз танцює на дні, і кожний пролив – це повод закуплятись. Тому що зараз уже на такому перегрітому ринку, коли ми бачимо, що bitcoin так довго просто танцює в боковику, Bitcoin просто танцює в боковику, альта при цьому сиплеться, всі руки з ринку вибиваються. Куди не зайдеш, зараз всі пишуть, що там середньосрочні держателі, середньострокові тримачі монет зливають потихоньку свої монети, тому що вони просто не вивозять їх тримати. Вони просто не вивозять, тому що, ну, вже скільки? З березня місяця, чисто боковик. Якщо дивитись на тижневому графіку, то ми по факту більше тижнів падаємо, ніж ми ростемо. Зрозуміло, що важко. Ну, тобто, але альта вже перегріта. Я, так як я сказав ще на початку стріма, альта вчора практично взагалі не відреагувала ніяк на падіння бітка. Це вже позитивний знак того, що можна підбирати альту. І треба. Просто не на весь деп. Наберіть на відсотків 30, 40, 50. Нехай у вас завжди будуть якісь стейбли для набору. Для набору, для того, щоб ви могли усереднити свої позиції. Набагато краще, якщо ви там купили, допустимо, відкриємо той же самий Aptos, якщо ви його купили по 5, а він там укатиться до 3-4, усереднити, і вже там у вас середній вхід буде 4,5. Це ж набагато краще. Пепе в наступному році 10 іксів повинен дати. Ну, це таке. Це таке. Це все, що можуть сказати ці гадалки з Тіктока. Біток лонг зараз можна. Ну, можете спробувати, але я б зараз не заходив. Я ж знову ж, мені для того, щоб мені зайти в позицію, мені потрібно підтвердження того, що я маю зайти або в лонг, або в шорт. Без підтвердження я не буду сидіти, я буду просто дивитися. Так, ще якісь питання є? Все добренько. Тоді всім подякував. Питання свої можете також в коментарях підготувати до наступного стріма. Перед наступним стрімом знову викатаю пост, де ви зможете написати якісь монетки на спот, які ви хочете, щоб ми переглянули. Знову переглянемо ринок в кінці наступного тижня.